Звичайно, Україна є дуже важливою для цього регіону, власне, тому що ми повинні розуміти, що це досить кліматично досить складні умови для вирощування зерна і зернових, тому дійсно, я думаю, що ще довгий час країни Близького Сходу і Африки будуть залежати від українського зерна. Але ви знаєте, ви згадали про Тріполі. Це дуже важливий для мене досвід, тому що чомусь, коли зараз ми говоримо про зернову угоду, ми згадуємо в основному Туреччину, але я хотів би привернути вашу увагу до одної деталі. Несподівано в публічний простір вийшов міністр сільськогосподарський Дмитрій Патрушев, який заявив, що Росія готова замінити українське зерно, і додав, що Росія готова поставити п'ятсот тисяч тонн зерна бідним країнам безкоштовно. І от я згадав відразу про Ліван, про Тріполі, коли ми показали цьому світові докази краденого зерна і борошна. Чому? Тому що дійсно реально п'ятсот тисяч тонн вони вже продали українського зерна. А три дні тому вийшло, вийшло дослідження німецьких журналістів про те, що десь Росія збирається продати близько двох мільйонів, точніше мільйон і вісім, один мільйон вісім десятих зерна краденого українського, і десь це має бути приблизно, як за оцінками німецьких експертів, шістсот мільйонів доларів, хоча я думаю, що це набагато ближче до мільярда доларів. І ось це якраз ще раз свідчить про те, що Росія готова поставляти безкоштовно, але я переконаний, саме українське крадене зерно. І тому наш досвід тут у Лівані, коли ми в порту Тріполі і е, зафіксували цю крадіжку, так, і більше того, ми тут зустрічали е, перший корабель, який прийшов, е, власне, він був е, з Рені, ось якраз ці кадри, цей корабель прийшов із Рені, і він мав не тільки кукурудзу, але також і соняшникову олію.
Так, так, так.
І ми намагаємося якраз показувати, от як Україна реально рятує світ. І хотів би також звернути вашу увагу, що дуже потужно працює альтернативний е, транспортний коридор через Ізмаїл і Рені. Саме цим з тих портів зараз приблизно щотижня відходить е, корабель, судно на е, Ліван і в тому числі на Єгипет, скажімо, на інші країни Близького Сходу. Тобто дуже важливий е, альтернативний цей, яким ми працювали вже від самого початку, і треба сказати, що цей шлях дуже серйозно допоміг країнам Близького Сходу. Але ми зараз поширюємо цей ліванський досвід, і дуже важливо, що ми показали цілому світові, що з одного боку не купуйте крадене зерно, а з іншого боку ми готові вам виконати всі наші зобов'язання.